Бачила, ви спілкувалися вже з міжнародними партнерами, напевно. Можете розповісти, про що ви спілкувалися з ними, власне, і цілі вашого перебування сьогодні тут?
Ну, по-перше, це конференція по відновленню України, і зрозуміло, що глава агенції має бути тут. Ну, на цій конференції ми вже не тільки просимо кошти на відновлення України, ми не тільки презентуємо ті проекти, які ми хочемо побачити, є пріоритетними для держави в плані відновлення, а ми вже показуємо те, що ми вже зробили. Бо, наприклад, відновлення Київської області, п'ять населених пунктів, Миколаївський водогін і багато інших проєктів вже в стадії е, закінчення. І е, це теж вражає наших партнерів, бо їм потрібно розуміти, що ті кошти, які вони надають як допомогу, вони витрачаються в правильному напрямку і ефективно.
Угу. Ми з приводу водогіну для Миколаєва спілкувалися десь два місяці тому. Ви казали, що підрядник планово встигає виконати всю роботу. Чи так це досі? Який відсоток виконано і, можливо, які роботи ще масштабні залишилися зробити?
Я буквально, цей проект дуже важливий і для держави, і для міста Миколаєва, і для мене особисто, бо це такий перший великий проект, який ми почали реалізовувати, один з великих проєктів, і я постійно фактично супроводжуємо цей проєкт. На минулому тижні назад був в Миколаєві. Тиждень назад нам залишалося шістсот метрів останніх до миколаївських очисних прокласти труби. Паралельно йде монтаж насосного обладнання по всім насосним станціям, станціям прокачки. І нас планово на двадцяте липня, це фактично вже через майже там тиждень, ми починаємо запуск і прокачку, тестові прокачки між станцією забору, першим підйомом. Це буде процес, це процес не на один день, декілька тижнів, але планово в серпні місяці Миколаїв має отримати воду.
Ми ще говорили про модернізацію очисних. Ви казали тоді, що це близько сімдесяти мільйонів гривень з державного бюджету. Чи є вже остаточна сума, чи відома вона, чи є рішення про виділення цих грошей?
Поки що ні, бо це зміни до бюджету. Ми чекаємо зміни, ми підготували такі рішення і чекаємо цього рішення від Верховної Ради. Але тиждень назад ми в самому місті Миколаєві проводили велику нараду з головою обласної адміністрації, з мером міста, з водоканалом, на якій були присутні Європейський інвестиційний банк, голова, був присутній представник посольства Данії, і ми саме пропрацьовували проєкт очисних Миколаєва з різних сторін для того, щоб ми якомога швидше реалізувати цей процес.
Мгм. Мгм. От ми ще спілкувалися сьогодні з міським головою, він сказав, що на будівництво нових очисних потрібні дуже великі кошти, було б добре, якби частину з них виділила держава. Чи реально це зробити, чи є у держави гроші на це?
Ну, бюджет держави обмежений, і ми повинні розуміти, що е, Будівництво водогону для Миколаєва – це теж величезні кошти. Ми зекономили там два з половиною приблизно мільярда гривень від початкової суми, але в нас теж є дуже багато в країні громад, які взагалі не мають води. Це не тільки Дніпропетровська область, це і Одеська область живуть на підвозі води, тому тут в першу чергу потрібно дивитися на пріоритети. Ми розуміємо, що сьогодні в державі кошти на армію – це в першу чергу. А з містом Миколаїв у них є кредитний ресурс підтверджений, який готовий надати Європейський інвестиційний банк. У них є великі грантові кошти від уряду Данії. І сьогодні ми тут спілкувалися з міністром закордонних справ Данії, який підтвердив, що Миколаївська область для них це пріоритет. Я думаю, ми спільно знайдемо рішення і швидко запустимо проект.
Угу. Дуже дякую.